Шановні учасники сьогоднішніх слухань, питання, що внесено до порядку денного парламентських слухань, є вкрай важливим для всього українського суспільства. Не може позиція влади бути над долею кожного селянина. Земля – це найбільше наше національне багатство, а тому ми не маємо морального права вчинити невірні дії, за які ніколи нам не пробачить наступне покоління. Конституція України передбачає право кожного громадянина розпоряджатися землею. А що потрібно селянину? Зовсім небагато. Мати право вільно користуватися, працювати на своїй землі, обробляти її, отримати від цієї діяльності дохід, достатній для забезпечення гідних умов життя. Однак, що ж відбувається сьогодні? Люди бояться, що можуть втратити землю. Знаю це дуже добре, бо провів сотні зустрічей на Хмельниччині, звідки я обирався, де я розпочинав свою трудову діяльність як аграрій, саме з маленька в сільському господарстві. Тому розгляд питання продовження мораторію на продаж землі не можна переводити в суто політичну площину. Що ми сьогодні з вами спостерігаємо? Щороку політичні партії, політики піаряться, вкладають в голову вам різні нісенітниці для того, щоб отримати свої рейтинги. Сьогодні, відверто вам скажу, набагато комфортніше бути з вами в залі, тому що атмосфера набагато тихіша, мудріша, виваженіша, ніж буквально вчора, коли галділи, кричали, стояли задом один до іншого і тільки голосували тоді, коли було необхідно вирішити якісь особисті питання. Я думаю, що сьогодні потрібно ключове нам визначитися з вами. І моя позиція, і з чим я прийшов до вас, довести до вашого відома, напевно, вкотре, про те, що є в нас в аграрному комітеті створена робоча група, в яку ввійшли члени різних політичних партій, від профільних асоціацій, фермерів, міністерства. І сьогодні ця робоча група працює над тим, щоб напрацювати об'єктивно правильний шлях, знайти ту золоту серединку, з якою ми зможемо рухатися далі. Нам потрібно протягом шістнадцятого-сімнадцятого року напрацювати ряд законопроектів. На жаль, в одному вмістити всю істину неможливо. І не відкладати це питання знову до наступних виборів, під які будуть набирати політичні бали ті чи інші політичні партії. Наше завдання, аби будь-який крок був направлений на розвиток країни. Тому дуже добре, що сьогодні ми маємо можливість з вами висловитися і почути один одного. Переконаний, що під час робочої групи всі думки, висловлені сьогодні, будуть враховані, напрацьовані позиції передані на обговорення суспільства і тільки після того можуть бути прийняті рішення. І наостанок. Запам'ятався вислів Жан-Жака Руссо, який ще декілька століть тому сказав такі слова: «Єдиний засіб утримати державу в стані незалежності від будь-кого – це сільське господарство».
десять секунд, будь ласка, завершити.
Володій ви хоч усіма багатствами світу, якщо вам немає чим харчуватися, ви залежите від інших. Торгівля створює багатство, але сільське господарство забезпечує волю.